А можеш трішки розказати, наприклад, от типовий український київський гість. Як ви його бачите, хто клієнт Namelaka? І типовий дубайський, і чим вони відрізняються в своїй поведінці, запиту, реакціях і так далі.
Типовий київський гість – це гість, в якого є розуміння смачної їжі, який знає, що таке бездоганний сервіс, який має великий вибір крутих закладів навколо і який знає, за чим він до нас прийшов. Гість у Дубаї – це гість, який потребує постійно нових емоцій. Це гість, який має усе навколо. Усі світові бренди говорять до нього: будь ласка, заходь до нас. Він хоче нових емоцій, він хоче нових вражень, і він хоче, щоб його постійно дивували. Він не прийшов за чимось конкретним. Він хоче, щоб йому винесли щось таке, чого він ще не скуштував. Наприклад, ми зараз створили зефірну квітку у Дубаї, яка буквально кілька днів тому ми її запостили. Вона зібрала вже біля 2 мільйонів, напевно, переглядів.
2 мільйони переглядів?
Так, усі медіа дубайські до нас прийшли, зняли цю квітку, розповіли просто всьому Дубаї.
Тобто їх треба дивувати.
Постійно.
Типовий гість, який приходить на Namelaka Дубай, він вже на ресепшені, на вході, на стійці хостес питає, що у вас є такого, що мене здивує сьогодні, що у вас є такого, що я не скуштую ніде.
Ого, не що у вас найкраще, а що, чим ви мене сьогодні здивуєте?
Чим ви мене здивуєте? Тому що людина обирає тебе серед 26 тисяч інших закладів і хоче розуміти, чому вона робить цей вибір саме на користь тебе.
Ух ти.